Ам.
Е, <clears throat> Я перепрошую, а це ви TabGuru?
Ми, ви, я. Що таке взагалі я? Це лише крихта, що загубилася в безкінечності.
Взагалі-то я заплатив сто баксів за менторинг-сесію по таблицям.
Скільки?
сто баксів.
Якщо ти хочеш автоматизувати Google таблиці, використовуй AppScript. Якщо користувачі хочуть мобільну версію, то тобі допоможе AppSheet. Якщо хочеш е, дані імпортувати з інших таблиць, використовуй Import Range і використовуй умовне форматування, коли тобі треба щось підсвітити. Ось і вся мудрість. Ам.
Яка мудрість? Я це міг безкоштовно подивитися на вашому YouTube каналі.
Звичайно, міг, але безкоштовно це контент, а за сто баксів це вже просвітлення. Ам.